Нет.
Монитор может убрать.
Я не знаю.
Он
Проблема какая? На мониторе отображается.
А, то есть нельзя убрать, да? Нет.
Не работает?
Как не работает, я его включи, потому что я сам
А,
Да, работает.
ну, не несет никаких
Так, с этим микрофоном ничего не
Да. Он... Я сейчас
Так.
Так, ну гуляю.
Один, два.
Не гуляю. Никто не забыл.
Вона виступає. А після неї
Все окей.
Александр, мы возле вас. Привет. Руслан, привет. Лариска. Егоровна.
Шикарно.
Да.
Нет.
Нет.
Я поняла.
Ні, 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 я знаю, я знаю, що не прикольно.
Шановні друзі, дорогі колеги, слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Сьогодні у нас не свято, вже кажуть всі, що свято. У нас сьогодні день народження. День народження, який ми так довго чекали. І ви знаєте, я дивлюся в зал, я багато країн бачив в різних країнах, різних жінок, де таких гарних красунь, як сьогодні я бачив в залі, я, я ще не бачив. Тим вас і вітаю. Отак і тримайте цю високу планку української науковиці, красою, відданістю науці, усім, що ви робите. Сьогодні тридцять перше травня. В цей день був підписаний указ про створення нашого інституту. Цей інститут, як за думками Данила Кириловича Заболотного, нашого генія, він повинен був нести якраз нову струю розбудови держави, яка тоді становилася. І тоді він сказав, мені малюється шикарне, шикарне а, дуже важливе майбутнє, яке майбутнє нашої держави виростає ціла, цілий гай молодих науковців, які прославлять і науку, і нашу державу. І оце гасло, яке тоді сказав Данило, Данило Кирилович, воно весь час в стінах нашого інституту, попередні наші колеги, які сьогодні присутні, сьогодні про це скажуть наші, наші, наші поважні, поважні, дуже поважні колеги про це скажуть. І оце гасло, воно буде. Я заходжу в інститут із правої сторони інституту, я, як ви бачите, два стенди. І ці стенди присвячені це сама висока премія премія імені Данила Кириловича Заболотного. Висока, сама висока премія імені Заболотного. Якщо, якщо не якщо А з другої сторони, а з другої поруч стенд, який присвячений науковцям нашого інституту, які отримали державні премії. Державна премія – це, це велика заслуга. Це якраз оцінка суспільства, оцінка держави нашим науковцям, які представлені там, скільки вони зробили, який вклад вони зробили в розбудову держави. І сьогодні я кажу, що ми піднімаємо сторону і дивимося на третьому поверсі молі поставлені наші здобутки. І там через цих будинків, цих маленьких вітражах, ще є дуже дуже багато місця. Так що ми, ми не зупиняємося, ми всі ці порожні місця повинні заповнити своїми нагородами, відзнаками, і що потрібно зараз для нашої держави. Нам випало останні роки, не знаю, дуже-дуже складна, складна обстановка в нашій країні. Знаєте, ця п'ятирічка, коли, коли ми святкували дев'яносто років, Лукій Степанович так достеменно розповів про ці здобутки інституту, про те, що, що ми мали, як ми все це пережили, але ми йшли час російської війни до перемоги другі над темрявою, до перемоги світла над темрявою. І велика вдячність наша Степановичу і тим колегам, які працювали і працюють зараз за, за ті, за ті перемоги, які ми святкували з ними разом. І я сподіваюся, що нове покоління, нове покоління, Рада молодих вчених, вони, вони того достойні. Нашому інституту за останні роки ми отримали п'ятнадцять чи п'ятнадцять премій президента і премії Верховної Ради до особливо активних молодих вчених. Це величезні здобутки. Мені здається, що ні один інститут нашої академії, та не тільки нашої академії, а взагалі в Україні таких здобутків немає. Це свідчення того, що та естафета, яку ми отримали від Данила Кириловича Заболотного і пронесли роки, вона зараз ця естафета в руках, і ми передаємо старшому покоління, передають і наша молодь. І наша молодь якраз заслуговує на, на те, щоб своїми науковими працями ще більше, ще більше показати велич і наш інститут, і нашу науку, і нашу державу. От вас всіх залежить інститут.
Да, зараз важкий час. І на останнє п'ятиліття нам випало, бачите, скільки випробувань. Ні одна, напевно, країна світу не мала таких випробувань, які отримали. Тут пандемія. Після пандемії ще не завершилася, була, почалася підла, підла широкомасштабна війна, коли після оголошення очі нас впали наші брати в іншу країну, вони себе називали старші брати. Вони зробили все для того, щоб поставити Україну на коліна. Ми не знали, що українці стають на коліна тільки, тільки тоді, коли звертаються до Бога. І Матір Божа, щоб вони допомогли під час. І вони допомогли, і вони захистять і допомогли захистити не тільки їх Божа ласка, а й допомога наших колег, які зараз з різних країн, які бажають нам перемоги. Ну, і ми тут можемо згадати тільки нашого, нашого славетного Тараса Григоровича, який сказав: борітеся, поборете, вам Бог допомагає, з вами правда, з вами сила і воля свята.
Ну, давайте.
І ці слова – це рефрен для вперед і до перемоги. І ці слова рефрен були для Павла Григоровича Тичини. Я є народ, якого правда сила, яким звойована.